Доброго дня, шановні українці і україночки. Хочу сьогодні поділитися своїм досвідом, як я в себе влаштував тимчасове живлення квартири під час блекауту. І так, на старті, що ми маємо? Як люба будь-яка звичайна квартира, ми маємо електрощит і щит слаботочки. У декого тільки один щит, у мене їх два. Значить так, перший у нас електрощит, який повністю вже зроблений, повністю працює. Наша з вами задача на момент, коли нам не дуже добре живеться в нашій країні, забезпечити себе мінімальними потребами, тобто це холодильник, освітлення всієї квартири, запітка повністю щита слаботочного Wi-Fi, щоб у нас був інтернет хоча б там на протязі восьми-дванадцяти годин. І так, що нам для цього знадобиться? Значить, перше, перекидний. Це саме важливе, бо ну, це наша з вами безпека. Бо вілка суїцидника тут так само буде <laughs> присутня, так звана, але ми її вже убезпечимо максимально. Це у нас вже електронне зарядне, електронний зарядний пристрій. Це зарядочка на двадцять ампер. Акум у мене сто п'ятдесят ампер ємності, тому я взяв двадцятиамперну зарядку. Вона у нас має три режими роботи. Це п'ять ампер, десять ампер і двадцять ампер. Ось у нас є такий тут перемикач. Далі вона сама вибирає, вірніше, натисканням оцієї кнопочки ми вибираємо тип акумулятору, який ми маємо. І далі режим у нас восстановлення. Так само воно працює з сітями дванадцять вольт і двадцять чотири вольта. Інвертор замовлявся на AliExpress. Дана модель інвертора спокійно при вже моїх іспитах, як я його там юзав, вона спокійно тягне нагрузку до двох кіловат і, в принципі, витягує дві з половиною, вже включаються вентилятори охолодження, але два кіловати він, ну, запускає просто без проблем. Е, значить, мені він обійшовся у п'ять тисяч гривень. Е, і йшов він з Алі, йшов до України м, місяць і неділю. Здається, сорок чи тридцять дев'ять днів, вже зараз точно не пам'ятаю. Єдине, що хочу зауважити по інвертору, значить, в комплекті прийшли ось такі дроти. Ну, не, не дуже товсті, не знаю, навіть враховуючи зовнішню опльоточку цю, да, ну, можливо, тут квадратів десять і є, а можливо, і того немає, бо все запечатано, рвати не хотів, не зрозуміло, наскільки товста оця гума, яка, ну, опльотка провода дроту. От, і що воно всередині. Тому, е, коли підключав навантаження до двох з половиною кіловат, дроти, ну, доволі таки сильно нагріваються. Тому вирішено було на ринку, просто купив ось такі, ось такі дроти. Це е, провід уже в нас має перетин двадцять п'ять квадратів. Там же його мені обжали, я його ось, е, ну, опресував і е, Заізолював. Все, ми маємо. Зараз ми ці дроти замінимо. Стосовно, значить, зарядничка, теж по ціні, може кому буде важливо, цікаво. Це купувалося вже в Україні на о ел ікс, віддав за неї тисячу вісімсот гривень. І наступне, головне, це наш резервуар енергії, який ми накопичуємо. Це гелєвий акумулятор. Кажу сразу, на жаль, це не саме ідеальне рішення. Я це рішення прийняв, чому гель, а не літій. Тільки вважаючи, на жаль, сьогоднішню складну фінансову ситуацію свою, тому якби не витягнув. Тому прийняв рішення, щоб якось нам пережити, взяв гель. Ось такий акумулятор, сто п'ятдесят ампер мощності, брав так само через в Одесі. Мені він вийшов разом із доставкою, там щось шість з копійками до семи тисяч гривень. І так, починаємо. Значить, перша дія, нам потрібно вимкнути світло в квартирі. Для цього йдемо в під'їзд і вирубаємо той наш основний автомат, який обісточить навіть весь щит, навіть з водним автоматом, і замінюємо цей водний автомат на наш перекидний. І так, квартира в нас е, обісточена, автомат це вимкнув, і зараз ми оцей двохполюсний автоматик міняємо на такий самий двохполюсний, але перекидний автоматик. Як я казав, на жаль, тут е- прийдеться його, е- буде страждати мій перфекціонізм, але прийдеться його, враховуючи, що у нас вихід на навантаження на квартиру знаходиться зверху, а при моїй схемі воно розташоване знизу, то його потрібно буде просто перевернути. На роботу і на безпеку це ніяк не впливає. Після цього оцей автомат ми встановимо тут, замість того, що у нас був водний. Тут, до речі, стоїть сорокаамперний, і так само ми міняємо номінал такий же, сорокаамперний автомат. Тобто це важливо, те, що у вас була запітана квартира, такий самий далі. Я взяв ось такі, у мене залишилось в щиті два один міста. От, я взяв дві отакі от розеточки. Так, вони слаботочні, вони не розраховані на якісь великі навантаження, але, повторюю, те, що нам потрібно, тобто освітлення холодильничка, цього буде достатньо. Тобто встановлюється отут, поставиться так розеточка, поки що так ми її временно. От, і вона піде у нас, значить, це буде запітка так званої вілки суїцидника від резервного живлення. На автоматі ми включаємо лінію резервного живлення, воно прийшло сюди, запітало цю розеточку, сюди вставилась вилка, ми робимо поводок, потім покажу, вилка-вилка. Один кінець вставляємо сюди, другий в інвертор, в преобразователь. При перемиканні квартира переходить на інвертор. Від'єднуємо проводи ввода, фаза нуль, і від'єднуємо проводи навантаження, які йдуть на квартиру. У нас так само, це у нас фаза нуль.
Знімаємо автомат з дінрейки. Беремо наш перекидний автомат. І ось тепер виходить так, так як ми його перевернули, у нас е, дві вхідних групи зверху, одна група знизу навантаження. Тобто оці товсті дроти, які в нас ідуть на всю квартиру, навантаження на квартиру, вони запитуються сюди, фаза нуль, а в верхній е, перекидний зроблений так, що значить так само, щоб ніхто не заплутався, е, один дін – це в нас фаза, другий дін – це в нас нуль. Тобто один дріт із вводного, в мене він в даному випадку десять квадратів, вставляємо в одну, якби зажим, да? І беремо ще один дротик і закручуємо його в другу. Тобто дві фази, два ноля. У нас пішло одне на квартиру, одне, як я вже казав, піде на живлення розеточкою. Встановили е, рубільничок наш перекидний. Значить, бачимо, бачите, от то, що я казав, чотири клеми зверху, оці більш товсті десять квадратів. Це заходить в нас місто, і далі за ними ось ті більш тонкі два з половиною квадрата, це переходить ось так окремим шлейфом пішло до розеточки. Ось я так вирішив, що ця буде крайня. А це для того, щоб просто заповнити ще один дін, звичайна розеточка, яка запітана від міста. Автомат все одно, із-за того, що групи у нас контактні е, розташовуються не так, як підходить при моїй схемі, бо в мене вихід навантаження знизу, тому його прийшлось перевернути е, догори дригом, але підключення виконано так, щоб психологічно просто було, ну, якось так легше, звичніше навіть, да? Коли рубільничок у нас вверх, це у нас квартира працює від міста, від мережі. Далі ми щелкаємо один виключатель, це в нас нульове положення, від, відмикається і місто, і наше резервне живлення. І далі рубільник вниз, і в нас вмикається живлення від нашого е, преобразователя, там EcoFlow, хто що має, генератор. Із щитом закінчили, встановили перекидний автомат. І далі, ну, це ми так для себе робимо, враховуючи те, що в мене дружина панічно боїться електрики. Я думаю, вона не одна така в Україні. Тому зробили таку логістичну штуку. Тобто цими красними червоними смайлами відмічені автомати, які потрібно вимикати обов'язково при переключенні на резервну лінію. Тобто це такі навантаження: посудомийка, кондиціонер, ну, ті, які у нас споживають більше, ніж там один кіловат енергії. Тобто залишаємо освітлення, як я вже казав, залишаємо Е, слаботочний щит в зборі, щоб все працювало, холодильники. Ну, тобто, на, на ваш вибір, це вже як вам потрібно, і в залежності від вашої ємності акумулятору, тобто тут можна вже, ну, фантазувати до безкінечності. Тепер е, виготовляємо так звану вилку суїцидника. Для того, щоб нам інвертор, виход з інвертора, нам потрібно під'єднати до нашої щитової, як я вже казав, до резервної лінії номер два. Беремо шмат такого дроту. В даному випадку це дві жили по півтора квадрати січенням, в принципі, нам буде достатньо. Враховуючи те, що е, у нас нагрузки мінімальні, розетка у нас, якщо чесно, вона десять амперна, не більше. Тому е, півтора квадрати проводу буде, ну, достатньо. Обжаті наконечнички заправляємо у вилочку. Так як у нас така система дванадцятивольтова поєднана з двісті двадцять, то я вважаю, тут потрібно, ну, дуже прискіпливо відноситись до всіх з'єднань, до всіх контактів, бо це важливо. Навіть ті дроти, які я міняв, воно, можливо, при моїх нагрузках би працювало, але при дванадцяти вольтах навантаження це дуже великі втрати. Так, так званий провод суїцидника у нас е, готовий. Тому готуємо тепер нашу станцію. Але такий провод, який ми убезпечили з вами як могли, як то кажуть. Один ми на відімкнутому всьому втикаємо в преобразователь, і другий ми з'єднуємо з тою так званою розеткою, де в нас типа наше резервне живлення, яке в нас е, буде працювати, коли ми перемкнемо цей перехідний вимикач. Зараз це безпечно, ми просто це все вставляємо. І ще одне, хто може не знає, неважливо, це генератор чи то інвертор, він буде видавати вам, коли напругу двісті двадцять вольт, п'ятдесят герц. Коли ви візьмете таку індикаторну отвертку, викрутку, вона все одно вам буде показувати і там, і там фазу. Коли ми отак от підключаємо, в принципі, в принципі немає ніякої різниці, щоб ви не переживали, не нервували з того, яким краєм, яку вилку ви там воткнете. Це має значення тільки для котлов, у кого котли там так. Потрібно, це не буду займати ваш час, читайте руководство експлуатації до е, генератора. Там все це написано, як правильно занулити, занулити одну із фаз інвертора і, в общем, щоб це все працювало. І так, все, ми готові до вімкнення е, нашої резервної лінії. У нас зникло електроживлення від міста. Все, воно зникло і в нас, ну, все потухло, так? Але рубільник у нас в цьому положенні. Тепер, що ми робимо, коли в нас зникає е, значить, світло, так? І в нас все в такому стані. Перше, ми починаємо з автоматів. Ми відкидаємо навантаження, які в нас, як я казав, більше одного кіловату, тобто бойлер, пралка і так далі, чайники, плити, все. Ось ми вимикаємо. Це таку логістику, я вже казав, ми зробили, щоб було легше. У нас ще не закінчений ремонт, тому не всі лінії заживлені, всього три автомати. Так, далі ми Виключаємо наш перехідний. Бачите, потухло в мене світло і потухло все. Після цього ми е, вмикаємо нашу резервну лінію. Нічого не происходить, правильно? Тобто ми підготували свою щитову в свою квартиру для переходу на резервне живлення. Після цього ця вилка в нас тут живе постійно. Вона, щоб ніхто не торкався ніяких голих контактів, всього. Далі маємо таку імпровізовану щитову, де наш преобразователь, де наш акумулятор і заряд, зарядний пристрій, коли буде світло, будемо заряджатись. І так, далі, коли ми все це підготували, ми підходимо до інвертора і просто вмикаємо інвертор. Пішов запуск на секундочку, і зараз піде в нас живлення на наше. От, спрацювало. Зараз я ще раз покажу, я не встиг. Тобто автоматика в щиту квартири працює дуже коректно при отакій схемі приєднання. Тобто ми маємо на вході реле напруги, яке захищає всі наші електроприлади, які є в домі. Тому була е, затримка по... Зараз я, кстати, продемонструю вам, до речі, ще раз. Значить, дивіться, інвертор у нас працює, все в нас добре. Ось у нас вимикач, і ось ми, дивіться, світло вимкнули, світло вімкнули. Все, працює вся квартира, так як ви звикли. Тепер у нас навпаки з'явилося світло. Ми вже бачимо сусідів, у нас все горить світ, нам потрібно вернути на лінію, на мережу міську. Що ми робимо? Все в такому самому зворотньому напрямку. Ми підходимо до інвертора, вимикаємо інвертор, вимкнули. Бачите, все, у нас миттєво все потухло. У нас обісточені всі-всі повністю лінії. Далі вилку цю ми не чіпаємо, вона собі тут живе, не треба нічого того трогати. Так, не дуже естетично виглядає, але нам потрібно просто це пережити. Після цього ми підходимо до щитка, включаємо наш перекидний автомат. Перше положення, це, як я казав, нейтраль. І друге, ми зараз вімкнемо, коректно запуститься реле, яке, реле напруги, яке зберігає нам все в, в приміщенні. Поїхали. Ось запустилось у нас реле напруги. І все, у нас вімкнуло світло. Все, ми з вами знаходимося вже на міській мережі. Так само у нас все працює, так само все у нас чудово. Так, інвертор підходить кабелями до акумулятора. Далі там прищепочки, коли в нас з'являється світло, ми їх накидаємо, вмикаємо ось цю вилочку, вже просто як обичний прибор, вмикаємо в розетку, і у нас іде зарядка акумулятора. Коли в нас нема електрики і ми сидимо на живленні від нашого інвертора, то тоді ще зробив таку доп-штуку, вольтметр і зарядка для телефонів. Воно так само під'єднується напряму до акумулятора, і ну, ми не витрачаємо енергію на преобразування електрики з дванадцяти вольт на двісті двадцять і потім на зарядку телефона опять там п'ять вольт. Поэтому можемо напряму, це ради економії Ресурси. Коли ми з вами перейшли на живлення від міста, тоді ми просто приспокійненько собі вертаємо всі наші навантаження, які нам потрібні, те, що ми виборочно робили, вертаємо на місце. Все, в нас працюють всі бойлери, кондиціонери, що в кого є, що завгодно, поки є світло вдома. Тому віримо в себе, віримо в Україну. З безмежною вдячністю і повагою віримо в Збройні Сили України і їм допомагаємо. Ми вистоїмо. Слава Україні!